другого листопада на благодійному конкурсі краси «Міс Лубни дві тисячі тринадцять» обирали не лише найкращих красунь, а рятували життя Андрія Семенця з села Мацківці. Добрими серцями всіх, хто придбав квиток на «Міс Лубни», зробив пожертву у скриньку та приймав участь у аукціоні, було зібрано сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одну гривню, серед яких було двісті доларів США, які були пораховані в цій сумі по курсу вісім та нуль. Для отримання допомоги прибула мати Андрія, яка розповідала, як ідуть справи у хворого.
Значит, как, как чувствует себя Андрей?
Чувствує він себе лучше. Зараз ходить на лучову терапію. Ну, здає аналізи, в нього падають лейкоцити, це ж все треба піднімати. То що в нього опухоль неоперабельна. Думали врачі, що буде після хімії, хіміотерапії операцію можна зробити.
Угу.
Ну, рішили поки лучі зробити. Вона може уменшитися, а може взагалі іщезнути. Вже в нього метастазів ніде нема, зараз чистий е, ну, організм, все чисто, тільки ото ж опухоль така неоперабельна.
Угу.
Вона росла просто у всі сосуди, де вона в нього, в брюшині, в брюшинному пространстві там, що вона не можна її оттуда достати. А частями різати, кажуть, це не, не виход.
Не выход, только хуже.
І вони рішили оце лучами поки.
Рак – це не вирок, він виліковний, якщо у вас є кошти. З величезною вдячністю Валентина Іванівна підписала всі документи та безмежно дякувала всім за небайдужість.
Спасибо велике всім, ті, що люди, ті, що не байдужі до нашої, нашого горя, дуже вдячні.
З надією на одужання свого сина поїхала до нього в Київ у лікарню.